Народ, всім привіт! От прийшла очередна посилочка від магазину Мотоквартал. Так, на даний момент його ціна вісімдесят гривень. Так, це передній тормозний шланг для, як для скутерів, так і для мотоцикла підходить. Так, зараз дістану. Коробочка в ньому, як на мене, трошки не, неудобна через те, що відкривається трошки тяжко. Зараз покажу, як там. З цієї сторони вже легше буде. Ось така коробочка. О. Отак воно відкривається, має таку форму. Так, всередині маємо шланг. Так, він гумовий, не армований, просто жорстка гума. Так, довжина в нього дев'яносто сантиметрів. Так, на кінцях у нього такі, як сказати, кріпильні, скажімо так, головки, дві нахилені. Так, має ось такі кільця, які кріпляться до вилки і до рами, і захисні гумові шланги на самому шлангу тормозному. Їх є два. На, на свою ціну, я думаю, він навіть дуже хорошої якості. Так, нагадаю, ціна його всього вісімдесят гривень. І куплений він в інтернет-магазині Мотоквартал. Так, посилання на шланг і на магазин я залишу під відео. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал.